Вітаю вас, дорогі люди! Сьогодні у нас така цікава тема, чи піде та справа, якою ви хочете займатися. Відео для тих, хто зараз, може, не працює або працює в наймі, але хоче працювати сам на себе і є якісь вже там задумки, є, в принципі, куди йти, але ви не знаєте, у вас є сумніви, ви вагаєтесь, чи треба, чи не треба, що на першому там етапі вийде, чи не вийде, і ми зараз це подивимось. Для усіх новеньких, хто прийшов на мій канал. Мене звуть Катерина, я роблю розклади на тему роботи, відносин в колективі, пошуку нової роботи, відносин з вашим керівником, з вашими колегами. Вітаю вас, одинички, хто вибрав перший варіант. Давайте подивимось, які тут перспективи у тієї справи, якою ви хочете займатися. Дивіться, я б не сказала, що тут великі райдужні перспективи, але шанси є. Шанси є, якщо ви будете займатися цим не самі. Якщо ви самі, то ви будете знаходитись на дні ось такого великого урвища. У вас для того, щоб почати, немає достатньо, ну, тут не тільки про фінансування та матеріальні якісь ресурси. Можливо, це не вистачає досвіду, можливо, не вистачає корисних зв'язків. Ви зрозуміли, до чого я. Тобто у вас у самих ресурсів не вистачить. Що вам тут кажуть? Вам тут кажуть, якщо ви вже з кимось працюєте, неодмінно працюйте і далі. Якщо ви ні з ким не працюєте на даний момент, то вам краще об'єднати свої зусилля. Особливо, якщо до вас вже хтось звертався з пропозицією, а давай, я не знаю, будемо проводити, ну, наприклад, там, вебінари чи прямі ефіри разом, ну, так звана колаборація. Або взагалі це ваш знайомий, який, ну, яка людина, яка займається тим же, чим займаєтесь і ви, просто на даний момент ви один одному потрібні. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Давайте, ну, у самої справи є дуже великий потенціал. За імператрицею це дуже вигідна справа. Тобто тут немає такого, що, ну, цим взагалі не треба <laughs> займатися. Цим треба займатися, але в даний момент тільки з кимось, у партнерстві з кимось. Поки ви не виростете, поки ви не зміцнієте, тільки коли ви вже будете почувати себе дуже впевнено, тоді ви можете працювати самі, без партнера. Але на перших етапах тільки з кимось. Я вітаю вас, двійки.
Хто вибрав другий варіант, давайте подивимось, чи піде справа, якою ви хочете займатися. Чи піде справа, якою ви хочете займатися. Справа то піде, слухайте, але справа піде, справа піде. Або вам, по-перше, потрібно закінчити вже з тією роботою, яка у вас є зараз. Тобто тут не той варіант, що ви паралельно займаєтесь. Приготуйтеся до того, що це на довгострокова перспектива, це не одразу. Але це дуже важливо. Але це дуже важливо. І вам потрібно дуже ретельно складати свої плани. Коли ви вже наважитесь піти, там, де звідти, там, де ви є зараз, у вас повинна бути дуже, дуже чіткий план, дуже чітке розуміння, куди ви йдете і на що ви йдете. Але якщо взагалі про справу, то справа дуже важлива для вас. Це перехід вже на інший рівень. Я так розумію, що вам важко там, де ви зараз є, працюєте або займаєтесь тим, чим ви зараз займаєтесь. Ну, важкувато. Хоча може бути і приємна компанія, хоча це може бути приємний колектив, або приємні люди, з якими ви працюєте самі на себе, але ви розумієте, що треба йти далі. Що треба йти далі. Не без боротьби. Ну, я просто бачу, що зараз ви як ну, на межі десь на межі. Вам комфортно і у світі, іншому світі, світі зірок, а вам комфортно і у світі, ну, сонце – це більш такі земні енергії. І ось ви сидите між ними і не можете ніяк обрати, куди ж вам йти. Ну, ви знаєте, поки ви на межі світів, то нічого, мабуть, і не буде. На межі світів. Я так розумію, щоб зробити перший крок, тут вам потрібно, знаєте, зібрати усі свої інтелектуальні сили, нагострити мечі. Я так розумію, що вас дуже тримають там, де ви є, на тому місці. І оця от приємна компанія цих котиків за трійкою кубків, вона вам каже, ну куди ти підеш? Ну це ж це дуже складно, це пов'язано з багатьма складнощами. А ти ж, ну, ти готовий боротися? А ви їм скажіть, я готовий, ви готові. Давайте подивимось, ви готові? Ну, ви готові, за блазнем ви готові. Просто, що це треба робити? Це треба робити що? В найближчий час?
Ну, вам все одно, ви повинні вийти з цієї зони комфорту. Вам так чи інакше, ви будете вимушені вийти з цієї зони комфорту. Я так розумію, що там, де ви є зараз, там буде така ситуація, може бути складна ситуація, коли ви не зможете залишитись там. Хоч би як вам там комфортно не було, хоч би як вам там приємно не було, але ви не зможете там залишитись. Перспективи є. Перспективи є нарешті стати самою собі хазяйкою, не залежати ні від кого. Тут важлива дуже, дуже високий рівень незалежності. Що королева мечів, що королева жезлів – це дуже незалежні люди, незалежні жінки. Вони ні на кого не сподіваються, але вони не будуть терпіти, коли їм хтось буде наказувати. Я так розумію, тут навіть справа не в тому, що щоб заробити кошти, а тут справа в тому, щоб не залежати ні від оточення, ні від якихось там людей, які на вас мають якийсь вплив, ні від керівника. Це питання незалежності, самостійності. Тому, ну, давайте, що вам радять? Вам радять, що вам радять? Якщо вам хтось пропонує допомогу, хоча б на перших, там, я не знаю, етапах, приймайте цю допомогу, навіть якщо вам здається, що це безглуздя і що це вам, ну, не допоможе. Передивіться свої погляди, вам це навпаки допоможе. Ну, приготуйтеся до того, що ви будете самі. Це і класно, коли вам ніхто не вказує, але і ніхто не допоможе, якщо буде складно. Хто вибрав третій варіант, чи піде справа, якою ви хочете займатися, чи піде справа, якою ви хочете займатися, які у вас тут перспективи? Перспективи складні, люди. Я вам кажу одразу відверто, тут немає перспектив. Ну, на даний момент це буде дуже складно, якщо не неможливо. Тут навіть на дні колоди в нас вежа. Для вас це буде дуже великою помилкою, якщо ви зараз підете там, де ви є. Ну, ви, я зрозуміла, ви хочете дуже стрімко піти, але краще не стрімко йти, тому що ви бачите, що вас надихає ця справа, вам вона дуже подобається, але тут будуть великі-великі складнощі. Я вам кажу, не спішіть. Цей стрімкий перехід в іншу сферу, в іншу спеціальність, може на іншу роботу, ну, в іншу справу.
Він позбавить вас, по-перше, якогось матеріального забезпечення і позбавить розуміння, що далі. Тобто ви можете зробити перший стрімкий крок, але що далі, у вас плану немає. Тому яке у вас тут, що вам тут радять? Ні в коєму разі не беріть ніякі кредити, не влазьте в це. Якщо вам пропонують, ну, візьмеш кредит, а потім віддаси, і щоб як це стартанути, нічого у вас не вийде. Ви замість того, щоб стартанути, ви загубите усі свої збереження і свою фінансову свободу. Тому, ну, а що вам робити? Ну, поки що, дивіться, поки що шукати. Шукати, дивитись, накопичувати ресурси. Ви підете, але це буде не так стрімко. Тобто не йдіть у цю нову справу дуже стрімко і різко. Вам потрібно знайти, вам потрібно зробити запаси, щоб у вас були запаси. А вже потім можна казати матеріальні запаси, ресурси, потім вже можна казати про те, щоб кудись їхати. Ну, якось так.